Так, всім привіт. Значить, е, стандартна далі плата на ремонт, розборку. Е, Так, перевірив, тут вже, в принципі, процесор цілий. Значить, покажу, ще не показував, е, як піднімання. Ну, якби я не знаю, як це відокремлення, це чи підрив плати, скоріше всього. Отак от поступово звідси от я починаю і помаленьку це все діло просувається вверх. Тут е, зверніть увагу, зразу термодатчик е, відпаюю е, послідовно е, підняттям помаленьку плати, і тут зразу, ну, якби витягую е, припой, і воно далі туди топиться помаленьку і проходить. Значить, це все треба робити акуратно, но двома руками я роблю, тому що одною рукою, бачите, тут тримаю, зараз там відлетить та викрутка, треба підставляти. Отак от, і поступово воно все, о, навіть отак от помаленько, отак от помаленько, туди і залазить. Тут зразу такі от салазки знайшов, поставив, зафіксував, щоб там блок нікуди не, не дьорався. Якщо бо часом е, буває таке, що треба підтягнути ближче, сильніше потиснути. Ну і далі акуратно ці от дроселі. Дроселі я стараюся зацепляти аж здалека, щоб не біля самих обмоток, щоб їх не пошкодити, тому здалека. Е, само собою, отут е, треба трошки їх, е, якби теж дивитися треба, в залежності від того, е, як вони тут дуже недобре, вони тут дуже розташовані е, зразу біля краю, біля самого е, корпусу. Бачите? Отак от дуже близько, дуже близько, ніяк тут не долізти, навіть немає ніякого, е, ніякої відстані, щоб е, таку тоненьку викрутку там е, щось там відокремити їх чи щось таке. Тому скільки можна. І далі от звідси, іменно саме звідси. Так, отак от. Саме звідси. Значить, починається. І отут буду зараз сюди якби довбати тако і піднімати е, дроселі по черзі. Ну, варіанти випаювати їх звідси, потім е, окремо, е, трошки, трошки не дуже добрий метод. Я перевіряв один раз чи два, воно мені е, не сподобалося. Крім того, тут бачите, як вони е, ті дроселі запаяні. Один якби менш більше рівно, е, а другий аж взагалі нахилом ще й на конденсатори. І тут, ну, його отак от е, підняти ті. Це буде дуже проблемно, вивода тут. Швидше за все алюміній, і вони можуть там тріснути, прогнутися. Ну, якби візуально пошкоджень не буде, але е, при навантаженні може там відійти контакт, провід, і воно не буде працювати. Тому, тому я таке не роблю, щоб не було лишніх ризиків. Краще отак от, надійним перевіреним методом. Значить, одною рукою так тримаю, щоб воно плата, блок цілий не влазив, а викруткою далі колупаю і дістаю. Отак от, кого цікаво. Но це вже, в принципі, перший раз робив довго, вже не пам'ятаю, коли це було, дуже давно. То вже менш більш навчився, а хто перший раз, тому треба дуже-дуже, якби, не рекомендую взагалі-то, якщо чесно, але якщо вже є бажання і, і час багато, то краще по боках вже більше отак от додовбати його повністю, наскільки можна. Ну тут, виходить, можна залізти грубшою викруткою. Буває, що плата біля самого цього корпусу, що тут е, голкою тонкою можна тільки пролізти, і то не глибоко, то тоді прийдеться дуже довго це все діло колупати. І, в принципі, можна, але е, дуже затребує багато-багато часу, і в результаті через півгодини буває таке, що вже нерви здають, і, і це вже просто тут є е, на краю ще елементи, особливо отут. Такі різні, е, ще й скляні отут десь є. І їх, в принципі, підривають, потім це вже проблема, треба там знаходити, відновлювати, допаювати, випаювати. Буває, що доріжки шкодяться, а отут, до речі, доріжка тако проходить. Саме часто після когось, як присилають, то отут, отут вони є переломані, і їх тут мені приходиться ловити і якби так напаювати, продовжувати. Ну, але, в принципі, робиться, але це вже якби більший додатковий лишній час затрачається, так що отак от. Так що є бажання, акуратно пробуйте. Краще вже, якщо е, нерви здають, то відложити і почати там через, не знаю, після перегляду фільму або на другий день. Так що таке. Або вже, не знаю, мені можете прислати, якщо бажаєте. Якщо ні, то перервіться, тому що воно потім цей пошкоджений елемент забере більше набагато часу, ніж зробити паузу. Так що отак от, такі от, якби коротка рекомендація, але рішати вам, тому що це буде якби ваш апарат і ваш блок. Все, бувайте, хай щастить і до нових відео.